Так, тобто погода стоїть неймовірна, просто чудова.
О, Роуене!
О,
Привіт, чувак! Роуен, Роуен, Роуен!
вибач.
Як справи, чувак?
Привіт! Як справи?
Слухай, я просто хотів підійти і запросити тебе на мою вечірку з нагоди заручин.
Ти заручений?
Так.
Це круто, чувак, вітаю. А, дідько, я не зможу прийти.
Я ще не сказав, коли саме.
О, вибач, я подумав, що цього тижня, а я зайнятий на роботі.
Ні, ні, все просто чудово. Ми плануємо заздалегідь, це через 5 тижнів.
А, то через 5 тижнів я поїду у відрядження по роботі.
Так. О, як шкода. А куди у відрядження?
У Веллінгтон.
Справді?
Так.
Саме там у нас буде вечірка на честь заручин у Веллінгтоні, бо у мене там купа рідні, тож ми вирішили провести її там.
О, це. О, вибач, я сказав Веллінгтон.
Так.
Вибач, я мав на увазі Крайстчерч, моя сім'я там живе.
Але ж ти сказав по роботі.
Це пов'язано з сімейним бізнесом.
О, ну якщо це сімейний бізнес, то вони ж не будуть проти, якщо ти приїдеш у Веллінгтон на день.
А, просто один з них хворий на вовчак, тож я буду заразний.
Вовчак не заразний.
Не заразний?
Ні.
Трясця, не заразний. Ні, просто оскільки я буду там, мені доведеться провести цей день зі своєю сім'єю.
О, я досі не сказав, який день це буде.
Я мав на увазі той тиждень, весь той тиждень буду проводити з сім'єю.
А, гаразд. А якого саме тижня ти будеш зайнятий?
А той тиждень, який буде через 5 тижнів.
Я сказав 5 тижнів. О, ні, зачекай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, вибач, 6 тижнів.
Через 6 тижнів?
Так, тож ти будеш вільний.
А, там дуже-дуже вузький проміжок часу, я повернуся тільки 15 червня.
Гаразд. Агоу, Люба, коли вечірка на честь заручин?
15 червня.
Чудово! Побачимося там.
Клятий, щоб тебе. Довбана срака.
Гей, Роване, ти підписався на what's dub UA?
О, дідько, я не можу. У мене немає часу.
Але це легко, просто натискаєш кнопку.
Ні, у мене немає рук.
О, але у тебе є руки.
Ні, я працюю в той день.
О, я не... Ну, підписатися можна будь-коли. Роване, можна підписатися будь-коли. Можна підписатися будь-коли. Можна підписатися на what's dub UA будь-коли. Через кнопку ось тут.